Слава Ісусу Христу! Знаєте, так приємно сидіти, слухати, прославляти і забув, що проповідуєш. Знаєте, брат Юра казав, що половина проповіді там. А як і брат Юра попроповідував, я зрозумів, ви вчули 70% вже і моєї проповіді. І ви знаєте, слава Богу, що ми йдемо одним духом, розуміємо істину, розуміємо Слово Боже. І ви знаєте, я буду читати текст, звідки брат Юра читав Євангеліє від Луки з 19 розділу. Буду читати з 41 вірша по 44 і далі з 24 розділу 21 вірш. Важкі вірші, особливо коли ми переживаємо самі певні обставини у своїй країні. Но Слово Боже, воно є Слово Боже. І читаю із 41 вірша і ниже. Коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «Ой, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховане це. Прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Із 24 розділу прочитаю 21 вірш. Це коли учні, буквально пройшла неділька, ідуть по дорозі в Емаус, два учні, і кажуть, і зустрічає їмся Христос, вони не розуміють, з ким розмовляють, і кажуть: а ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. Сідайте, будь ласка. Я прочитав два різні тексти, але вони дуже сильно пов'язані. Важкий текст для нас, особливо сьогодні. Ну, ви знаєте, ці два тексти, особливо взяти, якщо перший вище, і ми бачимо такі тексти від душевно, сильно піднятого настрою людей. Такі підняті, раді, їхнє душевне состояние таке, знаєте, ну прям. Другий текст від сильно душевно пригніченого.
Знаєте, від слів «Осана», май точно, до слів «розіпни» буквально пройшло небагато часу, пару днів, буквально декілька днів. Чому так люди змінюються? Дивіться, одне й те саме місто. Історики говорять, що приблизно на той час збиралося приблизно 2-3 мільйона людей. Ви можете собі це уявити? Інший євангеліст описує, каже так, слова фарисеїв. Фарисеї кажуть, все, за ним пішов цілий світ. Ви можете собі уявити, скільки натовпу йшло? Ми десь на картинках можемо побачити, там небагато людей, там щось. Інший євангеліст говорить, навіть учні спочатку не зрозуміли. Представте собі, мільйон, місто наповнено мільйонами людьми. Вони всі зустрічають, вони кричать «Осана», вони стелять одяг. Не так багато проходить часу, те саме місто кричить «Розіпни». Мінливість людей. Чому? В чому проблема? Знаєте, я би хотів поговорити сьогодні на таку тему. Що потрібно знати, щоб не розочаровуватись? Не є мого Назара, і можу спокійно говорити, бо дуже не любить, коли я якісь приклади привожу з сім'ї. Хоча йому 9 років, але вже так, знаєте, буквально десь 3 неділі назад ми вечірня сімейна молитва, ми помолилися. Амінь. І Назар нараз перше питання. Тату, чому ми молимося? Чому всі моляться, а нічого нема? Чому нема змін, тату? Ви знаєте, я не чекав цього питання у моєї 9-річної дитини. Я не чекав. Я думаю, у багатьох, можливо, такий стан. У мене відповідь є. Я як міг йому коротенько об'яснив. Знаєте, є дуже важливі речі, за які ми молимося, за які ми переживаємо, вони правильні. І ми повинні молитися. Ми бажаємо миру. Ми бажаємо, щоб всі наш народ, наше населення поверталося на свої землі, на території Богом дану нам країну. Ми всі переживаємо за це.
Но чомусь інколи воно не так, як ми бажаємо. Знаєте, із цієї теми, що потрібно знати нам, щоб не розчаровуватися, є дуже важливі речі, які люди не зрозуміли. Христос навіть із-за них заплакав. Заплакав, що люди їх пропустили. І Він наблизився, і місто побачив та заплакав за ним. Є речі, які люди пропустили. Христос сам заплакав за що того, що люди це пропустили. Тому й люди були розочаровані. Якщо взяти всю свою проповідь в одне речення, що потрібно знати, щоб не розочаровуватися? Я кажу так. Дивитися на події у світі через Слово Боже і задаватись питанням, а що від мене хоче Бог? Ви чуєте? Якщо ви в своєму житті не хочете розочаруватися, ви повинні дивитися і знати про всі події, які проходять у світі через Слово Боже. І задаватися питанням, а що від мене хоче зараз Бог? Це, знаєте, то, що буде давати впевненості і сили. Не буде давати нам все розочаровуватися. І першу свою тезу я озвучую так. Щоб не розочаруватись, ми повинні розуміти час, в якому ми живемо. Дивіться, щоб не розочаровуватися, ми повинні з вами розуміти час, в якому ми живемо. Друзі, якщо ми не будемо розуміти час, ви знаєте, ми потратимо багато сил. Ми будемо душевно і духовно падати. Нам буде важко. Ми будемо розочаровані, я вам кажу відверто. У мене дуже часто такий стан. Знаєте, коли я їжджу по роботі, зі мною сидить жінка, дружина мого друга, за якого я ся молю, який кожен день на фронті, вона у мене в машині, в сльозах, вона в ревах, там побито, там убили, там поранили її. Ви розумієте? Тобі не до роботи, тобі не до чого. Мені жінка каже, що з тобою цілий день? Твій стан такий. Часто є у мене самого такое.
Ну розумієте, коли ми відкриваємо Слово Боже і оцінюємо час, не просто самий час, у якому ми живемо, там 2023 рік, що? Ні, ми оцінюємо події, ми оцінюємо стан людей. І все через Слово Божє. А Слово Божє описує, знаєте, як в Откровенні є написано, що було, що є і що буде. Друзі, якщо ми відкриваємо Слово Боже і дивимося, що було, що є і що буде, ми будемо розуміти, що робиться на цій землі. Знаєте, всі існування людства – це у Бога всі часи, вся історія. Вона у Бога, знаєте, як є такий вислів, як на ладоні. Його вся наша планета, вона так, на ладоні. Уся історія. Від творіння до кінця Біблія про це говорить. Ви знаєте, коли Христос сказав, я Альфа і Омега, начало і кінець. Він не говорив про себе, я є начало і я кінець. Він говорив, я є начало всьому і я є кінець всьому. Він знає все. Він знає все. І Він нам говорить це тут, тут, коли ми відкриваємо Слово Боже і вникаємо в нього. Знаєте, у Колосянам, знаєте, я хочу підтвердити всю свою думку, що Бог описує все, Бог знає все. У Колосянам у першому розділі, 16 віршом і нижче. Такі слова. Бо ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Друзі, ми можемо довіряти Богу нашому. Ми можемо дивитися у це і звіряти, що робиться зараз сьогодні. Ви знаєте, без нього нічого. Усе, що проходить, без нього нічого. Все ним і все для нього. Ви чуєте? Ним все створено, ним все стоїть, все для нього.
Він одно зараз. Він тримає цей весь світ. Ви знаєте, хтось сказав, майже в середу, хтось із братів, одну з проповідь. Самое дорогоцінне церква на цій землі, що є самое дорогое, то церква, то тіло Христа. І Він усе робить на цій землі заради тіла. Все. Щоби тіло робило свою функцію. Щоби тіло могло виконати ту справу. Щоби мігся спасти той послідній язичник, коли двері спасіння будуть закриті. Все проходить через нього. Знаєте, народ ізраїльський був інформований Богом про царя, про викупителя. Приблизно 400 років, як Захарія говорив, Бог говорив через Захарію. 400 років пройшло, як Христос в'їжджає в Єрусалим. 400 років тишини. Це народ, з яким Бог завжди мав спілкування через пророків. Бог завжди говорив до нього. І 400 років тишини, і тут Бог заговорив. Бог заговорив через свого сина. Знаєте що? Вони не зрозуміли часу. Дивіться, каже 44-й вірш, послідні слова. Каже, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Ви чуєте? Проблема народа. Вони не зрозуміли часу відвідин. Друзі, сьогодні кожен із нас, хто не хоче розочаруватися в своєму житті, хто хоче, повинен розуміти час, в якому ми живемо. Знаєте, ми з вами також інформовані. Інформовані, друзі. Інформовані ми з вами про час. Що кажете, інформовані ми Богом? А чим іменно? Чим ми інформовані? Знаєте, у Матвія, 24 розділ, є такі слова.
Каже, ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому. Але це не кінець іще. Це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор, землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто вчай спокусаться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Через розріз беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпе аж до кінця, той буде спасенний. Можна читати багато. Каже, буде. Вас будуть ненавидіти, будуть вас предавати, будуть вас мучити, будуть вас убивати. Вас будуть ненавидіти за одно, за те, що ти виходиш і проповідуєш істину. За те, що ти говориш істину, тебе вже будуть ненавидіти. Бо ти не так говориш, можливо, як треба говорити. Багато чого. Багато чого ми попереджені. Ми попереджені, апостол Павло Тимофієм попереджує. Каже, що будуть часи, коли здорової науки не будуть приймати, я своїми словами. Настануть часи, коли будуть собі вибирати учителів, щоб льстили їм. Щоб говорили людям то, що людям приємно. Ми попереджені. Я дякую Богу, що звідси не говориться істина, що проповідується істина. І ви приходите ще в ту церкву, де проповідується істина. Знаєте, у Об'явленні, 13 розділ, 10 вірш є такі слова. Коли Христос говорить Іоанну про страшні речі, про страждання, про гоніння, говорить про те, що Антихрист буде вести про війну проти святих. І знаєте, що каже? Отут терпеливість та віра святих. Дивіться, отут терпеливість та віра святих – наша зброя. При всіх гоніннях, які нам ся прийде пережити. Що і з чим ми ся зустрінемо?
Він каже, ту є ваша емуніція. Тую, що вам все потрібно зодягнути, в Єфесянах є записано. Зброя нашого воювання. От тут терпеливість і віра. Це та наша зброя, яка не дасть нам, знаєте, розочаруватися і впадати у такий поганий стан. Знаєте, я часто вже за себе казав, у многих речах розочаровую. Сам, знаєте, десь так падеш, не то що знаєте, недавно я й братам говорив на братерській. Розуміємо, який стан, який час живемо. І знаєте, я починаю все більше і більше розуміти праведного Лота, який мучився. Ви сьогодні мучитеся, дивлячися на це все. Я не знаю, я все більше і більше починаю розуміти праведного Лота, який мучився, якому важко було. Знаєте, брат один розказує, один наш виноградівський строїтель робив за кордоном. Робив сам на тому місці, де церкву здали під кафе, бо нема людей. А там, де було ісповідь, ісповідальня, зробили туалет. Мучить таке. Брат другий мені розказував, який бачив сам і був там. Церква здала другий поверх в оренду і зняла спільнота, так сказати, ЛГБТ. Розумієте, в який час ми живемо? Інколи, ти дуже, тебе це, я за себе говорю, інколи дуже важко. Но коли ти дивишся в Слово Боже, і Христос говорить і попереджав, в останні дні вся земля буде, як за часів Лота, як Содом. Вся земля буде. Вся земля буде, як за часів Ноя. Важко нам, християнам, на це дивитися. Но ми попереджені, і Господь дає сили йти далі. Знаєте, важко зрозуміти тих людей, які ходили за Христом день у день, бачили чуда, бачили воскресіння Лазаря, Їли їжу чудом. Важко зрозуміти, як вони не зрозуміли часу відвідань, за який Христос говорить. Важко це зрозуміти. Важко поняти, як люди за 400 років мовчання вони не зрозуміли, що прийшов той цар, прийшов той Месія. Як вони не зрозуміли цей час відвідань. Друзі, вони пропустили головне, не пізнали того, хто прийшов. Сьогодні кожен із нас повинен розуміти час, в якому живемо ми, щоб так само не пропустити головне. А що може людина сьогодні пропустити? Теж головне може пропустити. Який би важкий час не був, в який би ми поганий час не жили, людина може пропустити головне. Це знаєте що? Час благодаті, час спасіння. Сьогодні ще цей час благодаті і час спасіння, він ще діє. Бог іще сьогодні кличе і пропонує людині. Не завжди буде цей час. Не завжди Дух Святий буде говорити. І тому, друзі, знаєте, щоб не, друге, на що я хочу звернути коротко нашу увагу, щоб не розочаруватись, ми повинні зрозуміти Господню волю відносно мене, відносно нас, відносно мого життя. Господній план відносно мене, відносно мого життя. Дивіться, 42-й вірш. І сказав: ой, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховано це. Каже, би ти хоч цього дня пізнало те, що я приготовив тобі. Би ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Є в іншому місці, де Христос каже, скільки би ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Скільки раз я хотів тебе зібрати, як та квочка курчат, але ви не захотіли. Друзі, Бог хоче, щоб ми кожен розуміли Його волю відносно свого життя. Знаєте, Христос, ось це одна із причин, коли Христос так само пролив свої сльози. Він пролив сльози, люди не побачили, не пізнали час. Він пролив свої сльози, тому що люди не зрозуміли, а що їм потрібно, що Господь їм пропонує сьогодні. Знаєте, як брати говорили, у кожного була своя картина, що я хочу. У кожного. Кожен намалював свою картину.
чуда, їли хліб, треті – свободу від Риму. Знаєте, навіть учні, навіть деякі учні пішли у цьому напрямку за толпою. Я прочитав той 24-й текст, де 24 розділ, де деякі учні йшли, вони навіть не зрозуміли, хто з ними говорить. Вони пішли за толпою. Вони не зрозуміли, що, вони так і не зрозуміли чітко, що Господь, що Месія прийшов і пропонує. А учні пішли за толпою. Кажуть, а ми сподівались були, що це той. А що, не той? Він той. Він просто не пішов по бажаннях людей. Він пішов по своїй суверенній волі. Він приніс людям набагато більше. Знаєте, я чомусь упевнений, що тут кожен, хто сидить, він не просто так прийшов. Він не просто так прийшов, бо він якісь свої бажання хоче. Я впевнений, кожен, хто тут є, він не прийшов просто так, бо він якісь свої бажання хоче, щоб Бог його... Хоча ми розуміємо, люди зараз у цьому багато. Ви прийшли, тому що ви хочете почути Слово Боже, ви хочете почути істину. Знаєте, Христос прийшов, і Він пропонує людям царство. І з чого Він починає проповідувати? Він пропонує людям царство, але не це земне. Він пропонує людям царство небесне. Царство, каже, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Ви знаєте, Він міг построїти на землі саме краще Царство Небесне. Саме чудовий світовий порядок він міг построїти. Він міг, але він не захотів цього. Він захотів принести людям Царство Небесне. Люди цього не прийняли. Люди від цього відмовилися. Він прийшов принести мир. Каже, я прийшов принести мир. Свій мир не такий, як цей світ дає. Свій мир, каже, я приніс. Друзі, я звертаюся зараз до тих, хто ще у своєму житті не примирився з Богом. Сьогодні ми живемо в особливий час. Час, де ми видимо, що робиться в світі. І кожен, хто читає Слово Боже, розуміє, до чого цей час веде.
Це останній час. Недовго. Каже, Слово Боже буде проповідано по всій землі. Воно вже всюди проповідано. І прийде кінець. Кінець не за горами. Він близько. Стоїть питання. Розуміючи цей час, якщо Господь до мого серця говорить, готовий я прийняти Його волю в своє життя? Друзі, готові ви прийняти те, що Господь пропонував 2000 років назад всім людям, які його зустрічали, які стелили, які кричали «Осана», но не прийняли. Готові ви прийняти сьогодні те, що Господь пропонує? Через віру в Нього, через покаяння. Знаєте, якщо ви будете жити просто по своїй волі, по своїм бажанням, ви будете розочаровані. Як брат казав, брат Юра напомнив нам текст, хто надіється на Христа тільки в цьому житті, сама нещасна людина. Людина, яка не розуміє те, що Господь їй підготовив, приготовив, вона нещасна. Я не бажаю нікому з вас нещастя. Тому і Господь прийшов на цю землю, Він вам не бажає бути нещасними. Він пропонує свій мир, Він пропонує своє царство. Знаєте, ми зараз будемо співати пісню перед молитвою. 442 номер. Давайте ми встанемо. Будемо співати цю пісню. Друзі, якщо Господь до вас кличе, якщо Господь стукає в ваше серце, якщо ви хочете прийняти ту Його благодать, яку Він пропонує вже 2000 років, хочете бути учасниками Його Небесного Царства, хочете, щоб той мир запанував у вашому житті, будь ласка, виходьте сюди. Ми будемо з вами молитися, ми будемо просити благословення на вас. Нехай Господь вам цьому допоможе.